Доброго ранку, любі хлопчики і дівчата. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, небо прекрасне. Доброго ранку у небі пташкам. Доброго ранку усім малюкам. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз пора року весна. А яке перше весняне свято ми будемо зустрічати? Вірно, це перше весняне свято, свято наших мам. Дітки, а ви любите робити подарунки своїм мамам? А що ви можете подарувати своїм мамам? Так, вітальні листівки, так, весняні квіти. А ще ми можемо подарувати портрет своєї мами, посмішки і любов до нашої рідної матусі. Сьогодні, діти, я пропоную вам вивчити вірш Марії Познанської «Моїй мамі». Мама, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Дітки, а вам сподобався віршик? То скажіть мені, будь ласка, як у віршику називають маму? Так, люба, добра, мила. А що для нас робить мама? Давайте подумаємо. Мама пошила шовку плаття. Так, і ще що? Вона читає книжку нам. Хоче розуму навчити. А коли ви спите, що мама робить? Вона ходить нишком, щоб не розбудити дитинку. А якщо ви захворієте, що мама робить? Вона цілу ніч не буде спати. Ось така у нас матуся. А що для мами хочеться зробити? Маму хочеться обняти, поцілувати. Звичайно. А тепер скажіть мені, будь ласка, у віршику є такі слова. Мама ходить нишком. Як ви розумієте це слово? Поясніть мені його, будь ласка. Мама ходить тихо, щоб не розбудити дитинку. Молодці, дітки. А зараз ми будемо з вами повторювати віршик разом зі мною. Ну що, готові? Тоді почали.
Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Дітки, повторюйте разом зі мною. Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Повторюйте разом зі мною. Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Повторюйте разом зі мною. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Повторюйте разом зі мною. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Повторюйте разом зі мною. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать разом зі мною. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать.
Дітки, а тепер давайте разом повторимо віршик від початку і до кінця. Почали.
Мама, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать.
Ось такий гарний віршик ми вивчили для своїх матусь. Діти, обов'язково розкажіть цей віршик своїй мамі. А зараз, діти, я хочу пограти з вами в гру, яка називається «Мама яка?». Давайте подумаємо. Мама яка? Добра, мила, ніжна, красива, працьовита, весела, золота, Сонячна, рідна, любима, ненаглядна. Дітки, а як можна сказати ще про маму такими ласкавими словами?
Діти, а скажіть мені, будь ласка, яка ваша мама? Якими лагідними словами ви можете сказати про неї? Мама дорога, красива, лагідна, весела, ніжна, добра, молода, уважна, чуйна, працьовита, рідна, кохана, ненаглядна. Скільки гарних слів можна сказати про матусю. Дітки, ви обов'язково їх скажіть своїй мамі.
Діти, що цікавого ви сьогодні дізналися на занятті? Які багато гарних слів ви мені розповіли про свою маму. Діти, присилайте відео з віршиком про свою маму. Ми будемо дуже-дуже чекати. А я вітаю усіх жінок з першим весняним святом. Бажаю їм щастя, здоров'я, добробуту, злагоди і гарного весняного настрою. До побачення!